Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ. Привіт, мій маленький друже! Пропоную пограти в гру, яка має назву «Мова яка?», а грати тобі допоможуть зображення. Уважно розглянь їх та підбери слова-ознаки на запитання «Мова яка?». Ну що ж, розпочнемо. Мова яка? Щедра. Мова яка? Світанкова. Мова яка? Колискова. Мова яка? Дзвінка. Мова яка? Багата. Мова яка? Солов'їна. Мова яка? Сонячна. Мова яка? Крилата. Мова яка? Казкова. Мова яка? Веселкова. Мова яка? Барвінкова. Мова яка? Мудра. Мова яка? Джерельна. Мова яка? Співуча. Мова яка? Чарівна. Мова яка? Мелодійна. Мова яка? Рідна. Мова яка? Калинова. Мова яка? Материнська. Ну як, ти все зміг зробити? Дякую тобі за увагу!